Харків, 1 вересня, удар іскандерами по палацу спорту та торговельному центру. Більше 50 постраждалих. Ракетний удар по інституту зв'язку у Полтаві 3 вересня. 58 загиблих, більше трьох сотень поранено. Атака на Львів 4 вересня. Семеро загиблих, більше 60 поранених. Нікополь, Херсон, Роботине, Покровськ, Павлоград – ці та багато інших українських міст щодня зазнають терористичних ударів з боку РФ. А від вересня Росія активізувала обстріли не лише прифронтових регіонів, а й областей, які знаходяться глибоко в тилу. Під ударом цивільна та енергетична інфраструктура.
Обстріли є дуже різні. Є обстріли за допомогою шахедів, є обстріли за допомогою крилатих балістичних ракет, є обстріли прифронтових зон, там використовується артилерія, міномети, ну все, що завгодно абсолютно.
Для росіян абсолютно байдуже, скільки цивільного населення нашої країни загине.
Чому Росія частіше б'є по цивільних об'єктах та чи будуть продовжуватися такі масштабні атаки, розкажу я, Владислава Підлісна. Не досягають поставлених завдань на полі бою, тож намагаються розхитати ситуацію всередині нашої країни. Здається, такою тактикою росіяни користуються від початку повномасштабного вторгнення. І удари по цивільних об'єктах тому підтвердження.
Для росіян абсолютно байдуже, скільки цивільного населення нашої країни загине. Це так звані супутні втрати. Скільки загине українських дітей, літніх людей, жінок, Путіну та його оточенню на це абсолютно байдуже. Йому важливо досягти визначеної мети, і для того він готовий вбивати, в тому числі і українців.
Плани на весняно-літню кампанію у ворога були масштабні та амбітні. Мінімум вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, як максимум захопити територію вздовж лівого берега Дніпра.
Ми бачимо, що просування відбулося, але не суттєво, враховуючи ще їхні втрати величезні. Тому це вони намагаються допомогти армії на лінії фронту, руйнуючи нашу єдність всередині.
І якщо дивитися на календар останніх подій, зокрема продовження Курської операції, після чого активізація масштабних обстрілів України, може скластися враження, що закидання ракетами та дронами наші мирні міста – це така собі помста від російської армії. Втім, це не зовсім так.
Весняно-літня кампанія на Донеччині, вони готували майже півроку, починаючи з кінця минулого року до десь квітня, травня цього року. І зараз для того, щоб підготувати якусь відповідь на кшталт помсти, ну це треба тоді ті операції, які планувалися, відміняти чи переплановувати. Ну, на війні армія так зазвичай не робить. Помста це непогано, але помста має це як то кажуть, блюдо, яке подається холодним, тобто не одразу.
Я думаю, що не варто розглядати інтенсифікацію російських дронових та ракетних атак крізь призму такої собі вендетти. Ні. Росіяни почали проти нас масштабну агресію у лютому 22-го року не тому, що намагались нам за щось помститися. У Путіна та його оточення була абсолютно очевидна мета – знищити Україну як державу, а українство як складову спільноту народів світу. І ті ракетні та дронові атаки, які нині тривають, вони і спрямовані на реалізацію цієї місії.
Крім того, з наближенням опалювального сезону під прицілом ворога постійно залишаються енергетичні об'єкти. Після таких обстрілів починаються аварійні відключення світла, населення збурюється, моральний стан дестабілізується.
З початку року ми бачили ці обстріли, але обстріли в основному мали такий характер, скажімо так, турбуючих, таких сковуючих дій. Якщо ми побачили такий величезний, там декілька тижнів тому у нас був комбінований обстріл, коли було більше 100 шахедів і більше 100 ракет різних типів, крилатих, балістичних і так далі. Він, на жаль, мав такий результат, який ми всі відчули, почались у нас відключення електроенергії, тобто якийсь об'єкт вони поцілили все ж таки енергетичний
Ворог добре пам'ятає події зими 23-го року, коли Україна занурювалась в блокаут. Нинішні ракетні та дронові атаки так само призвели до руйнації, часткової руйнації нашої енергетичної інфраструктури. Це серйозний виклик. Країна перестає працювати в звичному сталому режимі. Ми маємо чимало проблем, пов'язаних з відсутністю електрики, відповідно зв'язку та інших засобів комунікації. Виклик серйозний. І те, що ворог діє абсолютно раціонально, як на мене, це має бути очевидним. Чому? Тому що ворог використовує удари дронами та ракетами по тих об'єктах, які для нас критично важливі.
Я зазначу, енергетичні об'єкти РФ також часто бувають під ударами дронів. З останнього – атака на паливно-енергетичний комплекс у Тульській області. Влучання біля одного з об'єктів Роснефть у Брянській області. Атака на НПЗ у Москві. І це далеко не усі удари, які отримує Росія.
На свою чергу, українська армія працює над тим, щоб руйнувати ворожий військовий потенціал шляхом нанесення ударів з допомогою дронів по об'єктах енергетичного комплексу Російської Федерації. Бо як ворог, так і ми працюємо свідомо над тим, щоб максимально послабити, зокрема, економічний потенціал Російської Федерації. Тому тут жодних теорій змов не може бути. Ворог діє максимально раціонально і використовує наявні у нього ресурси для того, щоб завдати нам чим більшої шкоди.
Росія ні на день не припиняє обстріли прифронтових зон, використовує артилерію, міномети, каби, загалом усе наявне озброєння.
по будь-якому місту. Ну, там той самий там Часів Яр, Покровськ, ну будь-хто, Торецьк, Вугледар, вони всі постійно знаходяться під артилерійським обстрілом. Якщо взяти, наприклад, Оріхів. Оріхів – це місто на півдні, яке Ну, найближче до лінії боєзіткнення під контролем Збройних сил України. І там кожен день туди, ну, можна достати, наприклад, градом. Туди кожен день щось прилітає. В Херсоні так само, ну, тобто удари артилерійськими системами неприцільні, ну, тобто які не по якимсь там цілям, навіть не по об'єктам інфраструктури, а просто куди впаде, туди і впаде.
Ситуація ж на фронті залишається напруженою. Хоча головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський днями заявив, що українській армії вдалося зупинити ворога на Покровському напрямку. За зведенням Генштабу видно, що більшість бойових зіткнень відбувається саме там, щодня по 30-40. На інших ділянках фронту значно менше. А це показує, що у росіян немає ресурсів наступати на кількох напрямках одночасно.
Тобто вони не можуть водночас атакувати, ну, скажімо, на Покровському напрямку і на півдні України. І знов-таки, якщо подивитися зведення Генерального штабу, то під Роботином у нас 2 боєзіткнення, на Вовчанську 3 спроби штурму, ну, тобто невелика кількість в порівнянні з тим, що відбувається на Покровську. У ворога немає багатої великої кількості ресурсів, у них дефіцит бронетехніки, у них дефіцит артилерії, всього іншого. І вони можуть наступати тільки на одній ділянці фронту, що вони і роблять.
Та чи надовго вистачить ресурсів у противника наступати на фронті та атакувати тилові міста? Зокрема, очільник української розвідки Кирило Буданов наголошує, що інтенсивність бойових дій на ключових ділянках фронту вже вщухає.
Наступальні дії максимум до кінця вересня в них ще можуть продовжуватись. Далі все. І погодні умови будуть на нашому боці, і вони вичерпуються по тим можливостям, які вони готували.
А от комбіновані атаки можуть продовжуватися, але не з такою щільністю. Виробництва та постачання дронів чи ракет у ворога достатньо.
Як бачимо, спеціальна економічна зона Алабуга на території Татарстану працює на повну потужність, і кількість дронів, які щодоби відправляє ворожа армія в наш бік, просто вражає. Навіть йдеться не про там півтора-два десятки, йдеться про 3, 4, 5, навіть більше десятків дронів, які щодоби ворог відправляє на територію нашої країни. Тому, я думаю, оцінки деяких військових експертів, мовляв, Росія не спроможна виготовляти 1000 ударних дронів камікадзе на місяць, вона не зовсім корелюється з тими результатами так само дронових атак, які ми щодоби спостерігаємо.
Для того, щоб їм зробити такий, знов-таки, величезний комбінований обстріл, їм треба накопичувати, ну, я думаю, приблизно 2 місяці виробництва, щоб їхнє працювало на склад. Або, як варіант, вони можуть отримати, звісно, ці ракети від своїх союзників. На жаль, їм поставляє Північна Корея ракети ці КН-23, це аналог Іскандера.
Частково зменшити атаки ворога може дозвіл бити по території Росії далекобійною зброєю партнерів. Завдяки цьому Україна зможе знищувати носії керованих авіабомб, які атакують цивільні міста безпосередньо на аеродромах. Тож чекаємо рішучих дій від партнерів та віримо у сили оборони.